Це особи, які на момент реєстрації е, отримали довідку В П О раніше, ніж тридцять днів, тобто менше, ніж тридцять днів, або це особи, в сім'ї яких є інваліди, або двоє дітей, або е, це якась неповна родина, або, наприклад, дитина є до двох років, от, або є особи під віку під більше п'ятдесят п'ять і, і старші. От ми всіх цих людей реєструємо на матеріальну допомогу. І ще у нас обов'язковий критерій, щоб люди, які реєструються на матеріальну допомогу, не отримували її раніше. Тому що, ну, ми намагаємось якомога більшу кількість людей охопити, щоб всі отримали допомогу, а не хтось один отримав тричі. Потрібно мати довідку внутрішньо переміщеної особи, паспорт, ідентифікаційний код. Також це особливо стосується дітей, що діти теж мають мати ідентифікаційний код, документ, який підтверджує інвалідність. Ще обов'язково всі мати картку і номер з айбаном, тому що ми їх реєструємо, відповідно реєструємо кожного рахунок, і на цей рахунок будуть приходити кошти.